Чудовий Дніпро холодний ще. І, і там хлопці чомусь на табуретку полізли. Лампочки міняють. М-м, яка тут дітям, а дітям тут, друзі, а дітворам, <laughs> а з гімнастами. <laughs> Юлія, я ж вже веду трансляцію, подивіться. Ні, я б не проти з гімнастами, я б напросилася і, і зайнялася б з ними теж. Але ж я, по-перше, не в спортивній формі. Ну, ну добре, ну в такій можна теж так займатися, можна зняти і босоніж. Але ж я вже подивилася тільки, що я вже час двадцять п'ять веду трансляцію. Тому я хочу зараз, зараз хочу швиденько показати вам. М-м-м. І руки помочить. Теж хочу. Я теж хочу змочити ручки. Послухати шум води. Клас. Насправді я не знала. Раніше їх тут не було. Ну, і я тут, я тут не була. А, минулого разу, два роки назад ми тут були. Чи три, три роки назад ми тут були. І е, тут просто тоді ще тоді фонтана не було. Ну, я його не бачила. Хтось кинув, дівчинка кинула шишку, і їй дуже цікаво, що пливе шишка. <laughs> Гриби до себе, тільки не впади. Краще не на колінках стань, а ляж на пузіка. Пливе до тебе. Але треба двома ручками гребти. Двома. Ой, ти ж на себе. На себе. <laughs> Отак. Намочився.
А тепер, а тепер сохне. Нічого. Кудись припливе. Ніхто не достав цю. Ніхто не достав цю шишку. Де вона? Я її бачу? Ось. Дівчинка її кинула, і так вона і плаває. Я б їм достала, але боюся, що я можу, можу болтихнутися туди. Ану, друзі, достану. Достану чи ні? Достала. <laughs> Ну, якби болтихнулася, то ж сонечко. Все, йдемо до Дніпра. Зараз ми... Ой, а колін. <laughs> Зараз висохне, так? Аби це було найгірше в нашому житті, так чи ні? Чудово. Такий зроблений фонтан. Із іде фонтан, потім один перелив і другий перелив. Зараз я стану і покажу вам, як то кажуть, фаз. Угу.
Одета.
Так. Звідси. О, тут ще щось і гуде. Раз, два, три. Зараз трохи підніму. Так, щось гуде. Іду далі. Може, тут і зв'язку немає. Іду далі і в кінці.